Вітаю вас, діти! Ось і закінчується літо, яке подарувало нам різнобарв'я духмяних квітів, знайомство із різними комашками, сріблясті перлинки прохолодної роси, відпочинок на морі, на річці, свіже лісове повітря та яскраве сонечко. На цьому тижні, діти, я пропоную вам на згадку про літо зліпити ось таку квіткову галявину, познайомитися із професією художника і дізнатися про жанри живопису. Це пейзаж, портрет та натюрморт. Сподіваюсь, ви багато грали на свіжому повітрі влітку. Тож давайте намалюємо, в які ігри ви грали. А ще зробимо з вами аплікацію скибочку кавуна, солодкого дарунка літа. Отже, діти, давайте згадаємо з вами всі кольори літа і зробимо роботи на пам'ять про літо.